Виборці популістів, вони можуть розчаруватися, але це не означає, що вони, розчарувавшись, повернуться до, а, повернуть свої симпатії до представників традиційних політичних еліт, вони можуть просто перевести свою увагу на іншого популістського лідера. Як взагалі це працює? Ці популістські партії, вони всі очолюються харизматичними особистостями. І ці навіть партії називаються харизматичними політичними партіями. Особливістю цих партій є те, що вони виникають і зникають разом зі своїми харизматичними лідерами або разом зі зникненням харизми у лідера. Тому що харизма – це не один раз і назавжди е, дана політику опція. Харизму можна втратити. І, відповідно, або політик втрачає харизму, або, ну, з якихось причин він сходить з політичного олімпу. Ну, Франції Марін Ле Пен зараз, да, обмежили поки що на законодавчому рівні можливість брати участь у виборах.
Ну, повезло, що її юридично зажали.
Юридично зажали, та. А, тому, відповідаючи на питання, можуть бути різні варіанти. Взагалі, дослідження електоральної поведінки – це та ще історія. А, і вже, я не знаю, скільки, більше ста років фактично, а, вчені досліджують, а що ж впливає на цю електоральну поведінку. Звісно, що є якісь напрацювання, а, і, але все рівно є, ну, серйозна проблема, яка, от я на питання про технології забула про це сказати, да, що чому складно е, на, в кожному, на кожних виборах, чому складно застосовувати технології, які вже були використані в попередньому електоральному циклі. Тому що технології є надзвичайно динамічними. І вони працюють тоді, коли вони є новими, новими технологіями. Тоді є шанс спрацювати. Якщо одну, одну і ту ж технологію або технологічний підхід застосовувати декілька разів, то, відповідно, ефект від цієї технології падає.